На YouTube-каналі будівельної компанії «Український дім» реальна вартість будівництва по проекту Запоріжжя п'ятнадцять станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже цікавий будинок. Кожні півроку ми оновлюємо вартість будівництва і випускаємо новий ролик. Якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал, ви завжди будете в курсі актуальної вартості будівництва. Внутрі цього будинка площа підлог сто п'ятнадцять квадратних метрів і ганок сімнадцять квадратних метрів додатково до ста п'ятнадцяти. З ганка ми потрапляємо в тамбур, де справа зручно розташовується шкаф-купе. І одразу навпроти входу гостєва кімната. Це дуже зручно, тому що гості можуть жити окремим життям від власників, коли вони приїжджають в гості. Далі ми потрапляємо в вітальню. Оцей виступ в будинку робить цю вітальню дуже цікавою, тим більше ця стіна вся скляна. І тут кухня-столова з окремим виходом на ганок. Санвузол, санвузол повноцінний на першому поверсі. І сходи на другий поверх, але під сходами у нас є ще невелика комора. Точні розміри приміщень. На другому поверсі у нас є пральня, звідки вхід в другий санвузол. І три спальні, причому центральна спальня, мастер-спальня, має також повністю скляний фасад. Конструкція цього будинка досить цікава, тому що це і не повноцінний двоповерховий будинок, і при цьому не мансардний будинок. На другому поверсі бокові спальні мають отаку конфігурацію, тобто частина соприкасається з покрівлею. Утеплення у нас іде по покрівлі. І додатковим бонусом є утеплене горище, яке фактично є додатковою кімнатою п'ятнадцять квадратних метрів до ста п'ятнадцяти. Зараз ви побачите, як будувався цей будинок.
Перший етап будівництва складається з фундаменту. Це бетонна плита сто п'ятдесят міліметрів на бетонних ребрах. Коли робиться фундамент, робиться підвід комунікації в будинок, це вода, електрика, інтернет, заземлення і ще багато чого, і розводиться каналізація по першому поверху. Домокомплект складається з стін зовнішніх сіп панелі двісті, скатів покрівлі сіп панелі двісті, каркаса з бруса внутрішніх перестінків, міжповерхового перекриття з брусу і О С Б двадцять два міліметри і каркас сходів з бруса і О С Б на другий поверх. Плюс додаткова гідроізоляція, додаткова ж, вибачте за тавтологію, а, примикань стін сіп-панелі до фундаменту. Покрівля металочерепиця або фальц. Вікна металопластикові, двері вхідні металеві з терморозривом. В цю вартість входять матеріали, роботи, накладні витрати. Дуже важливо, що тут враховані накладні витрати, бо дуже часто їх ніхто не рахує і вони потім є сюрпризом для замовника. Також в вартості врахований підвід комунікації, що теж майже ніхто ніколи не рахує, і потім знову це сюрприз для замовника. Тобто в нашому розрахунку все включено, ніяких прихованих платежів немає. Вартість будинок сорок дві тисячі і ганок, ну тут тераси немає, тут просто ганок три тисячі доларів. Загалом сорок п'ять. Зовнішнє оздоблення. Що входить а, в зовнішнє оздоблення? По-перше, це цоколь, тобто це нижня частина а, будинку. І е, в розрахунку це полістирол з мозаїчною штукатуркою. На стінах порахована вата з декоративною штукатуркою силіконовою баронець.
Підшива покрівля – це панелі софіт, пластикова водостічна система, а також оздоблення ганка, в даному випадку не терас, а ганка, а, керамічною плиткою для зовнішніх робіт з епоксидною затіркою. Ось вартість зовнішнього оздоблення. Переходимо внутрь будинка, і все, що робиться внутрі будинка, складається з двох великих частин. Це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. В інженерні системи входить опалення і гаряча вода. Це тепла підлога гідравлічна і газовий котел. Розводка водопровода, каналізації, сантехніки і сантехприбори. Електрика. Провода, гофра, коробки, електричний щиток, заземлення, електрофурнітура, вимикачі, розетки і так далі. Вентиляція витяжна з санвузлів і кухні. І кондиціонери в спальнях і на першому поверсі в вітальні. Знову ж таки, тут враховано все, що потрібно. Внутрішнє оздоблення. Це, до речі, реальні фотографії цього будинку, і ви бачите, який дуже гарний скляний вітраж на першому і на другому поверсі. Стіни і відкоси – це гіпсокартон, шпатльовка, шпалери підфарбування і високоякісна фарба. Підлога – це керамічна плитка на підлозі в санвузлах і кухні. І повертаясь до стін, в санвузлах, звичайно, теж керамічна плитка. А в інших приміщеннях на підлогі кварцвініл, натяжна стеля, двері прихованого монтажа, високоякісний плінтуса. Так як це а, двоповерховий будинок, то додається звукоізоляція міжповерхового перекриття і оздоблення сходів. Все це коштує ось таку вартість. Загальна таблиця вартості. У нас є будинок, є ганок, є перший етап будівництва, є другий етап зовнішнього оздоблення, є третій етап, який включає в себе інженерні системи і внутрішнє оздоблення.
Перший етап будівництва. Тут майже нічого зекономити не можна, бо тут те, що відповідає за тривалу експлуатацію будинку, фундамент, домокомплект, покрівля, вікна, вхідні двері, тут економити нема сенсу. Зовнішнє оздоблення теж дуже багато не зекономиш. Можна трохи змінивши матеріали, але багато не зекономиш. Інженерні системи. Тут можна зекономити вже більше і можна і вдвічі дешевше зробити, але потрібно оговорювати в кожному конкретному випадку, від чого ми відмовляємось і що на що міняємо. Це стосується і внутрішнього оздоблення. Звичайно, можна зробити набагато дешевше все це, але знову ж таки, за, за який рахунок? Що змінюємо, що перебираємо. І разом у нас виходить така вартість будинку. Ганок і, ну, в даному случае тільки ганок, ось така вартість. І разом у нас виходить ось така вартість, якщо брати все разом. Звичайно, можна замовити тільки перший етап, можна замовити перший і другий, можна замовити всі етапи, це як вам зручно. Можна робити перший етап, через який деякий час можна зробити другий етап, через деякий час можна зробити третій етап. Знову ж таки, зовнішнє оздоблення можна робити потім, після внутрішнього оздоблення інженерних комунікацій. Тобто тут є різні варіанти роботи з, якби, з вартістю, це потрібно оговорювати в кожному конкретному випадку. Терміни. Перший етап два місяці, зовнішнє оздоблення місяць, інженерні системи з внутрішнім оздобленням чотири місяці. Взагалом виходить сім, але я написав шість, тому що зовнішнє оздоблення і те, що внутрі, можна робити одночасно. І ще витрати по місяцях, тобто скільки потрібно коштів кожен місяць, щоб будівництво рухалось без зупинок. Перший місяць, другий, третій самий навантажений, бо там іде і зовнішнє оздоблення, і внутрішнє оздоблення. Четвертий місяць, п'ятий і шостий іде тільки внутрішнє оздоблення, і воно приблизно рівними частинами розподіляється. Сподіваюсь, що зараз ви зрозуміли, скільки коштує побудувати будинок. Як ми працюємо далі?
Ми робимо прототип будинку. Що це таке? Підбираємо для вас підходящий проєкт або робимо ескіз по технічному завданню замовника, тобто по вашому технічному завданню. І після цього у нас є, що треба побудувати. Потім ми підбираємо матеріали і технології разом з вами. Коли ми це робимо, у нас автоматично з'являється орієнтовна вартість будівництва. Чому орієнтовна? Тому що сам ескіз у нас, він орієнтовний поки що. Так? Це не повноцінний проєкт. Все це ми фіксуємо в документі. І все це робиться безкоштовно. Що ви отримуєте, маючи прототип будинку? Комплект оптимальних рішень для вашого будинку. Тобто матеріали, конструкція, площа підібрані в оптимальному варіанті. Це технічне завдання для проєктування. Наш архітектор або інший архітектор на базі цього може робити точний проєкт вашого будинку. Можливість планувати бюджет. Ви точно знаєте реальну вартість будівництва і розумієте, скільки потрібно коштів. Можливість планувати терміни будівництва. Знаєте, скільки потрібно часу для будівництва і можете планувати своє життя. Маючи прототип будинку, ми робимо проєкт. Маючи точний проєкт, робимо точний кошторис, заключаємо договор і будуємо. Після будівництва ви живете в новому будинку. Ми приїжджаємо до вас у гості, знімаємо для YouTube ваш будинок і беремо для YouTube у вас інтерв'ю. Ось будинки, які ми вже побудували і які вже знімали для свого каналу на YouTube. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, це Миколаїв, це Енергодар, це Херсон, це Житомир, це Кривий Ріг, це Одеса.
І ось кілька скріншотів з інтерв'ю з нашими замовниками. Все це ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Працюємо ми в зручному режимі. Ось мої контакти. До зустрічі!